А чи задумувались ви насправді, чому в Україні народжується зараз під час війни так багато хлопчиків? І чи дійсно це свідчить саме про те, що війна буде тривати роками? Привіт! Мене звати Мар'яна це youtube канал Астрофеномен і сьогодні ви дасте відповіді на ваші питання тут в цьому відео. Не перемикайте, ставте лайки, підписуйтесь, адже сьогодні буде нашою гостею Ісі Такая. Зможе говорити з вами на різні теми, але дійсно те, що турбує зараз українців. Одна вашу думку, так які ролі відіграватимуть молодь і діти у формуванні нової свідомості України? А взагалі я бачу, що в майбутньому діти саме з України вони будуть формувати свідомість для усієї планети. Україна енергетично дуже важлива точка. Ви маєте це зрозуміти. І зараз на території України пробуджуються нові енергії, пробуджується висока свідомість. В майбутньому я бачу, що на території України будуть існувати великі екопоселення. На території України діти будуть навчатися алхімії, езотеричним наукам, медитації, практикам йоги. І ці діти вони будуть наставниками також для інших народів і для інших країн. Коли це вже може відбутися, От коли будуть вони вивчати алхімію, тобто скільки нам років потрібно ще для цього? Ну... Це на роки насправді не так багато років. Я бачу, що поступово вже зараз для дітей, через майстрів, через практики, будуть впроваджуватися якісь процеси медитації, знань. Якісь практики через батьків, через відео, через те, що батьки вже діляться з дітьми, іде робота. Коли я була в Україні, я спілкувалася з дітьми. Вони дуже добре розуміють, що таке енергія, вони розуміють, що таке медитація, вони роблять медитацію, вони розуміють, як слова, думки створюють нашу реальність. І вони будуть дізнаватися про це більше і більше. І на протязі найближчих двох-трьох років, я думаю, що будуть утворюватися навіть спеціальні школи на цю тему. І я також планую утворити таку школу як для дітей, так і для дорослих. І сіда, тобто чи правильно розумію про те, що ці школи будуть вони окремо від е, загальноосвітніх шкіл? Чи все ж таки от алхімія вона буде вивчатися якось в форматі загальних предметів, так звичних, наприклад, як математика, українська мова, англійська мова і так далі? Загальні школи це така системна історія, і там дуже багато дається знань, які дітям не потрібні. Вони просто їм забивають голову. Наприклад, якби діти вивчали замість поглибленого вивчення алгебри і геометрії, вони б вивчали нумерологію, астрологію, код людини, вони б могли спрогнозувати події свого життя, вони б могли. Прораховувати найкращий день, найкращий час для тих чи інших рішень для покупок, і якби вони а, вчали вас, як потрібно а, розставляти меблі в своєму приміщенні, як ось ця розстановка меблів, кольори в квартирі, в будинку, як вони впливають на психіку. Які події ці меблі, ці кольори будуть створювати в житті людини? І якщо меблі стоять неправильно, якщо людина а, спить неправильно, це все буде впливати на її життя, і якби вони вивчали науки, які є дребніми, які є важливими, такі як васту, такі як астрологія, нумерологія. Та інші, звичайно, це були б люди нового часу, і, звичайно, вони б розбиралися. Я не бачу, що в найближчим часом можна буде якось внедрити це в загальну систему. Але так, як існує, наприклад, художня школа, музична школа, окрема від загальної школи, там школа танців. Школа балету, школа боксу а, так само буде існувати і школа духовних практик. І діти, які зацікавлені у вивченні саме цих дисциплін, вони зможуть піти в таку школу паралельно з звичайною після звичайних років. Як діти ходять в музичну школу після звичайної школи, так само на додаткові заняття ходити в езотеричну школу. Дуже цікаво, дякую вам і І от на вашу думку, які екологічні катастрофи вплинуть на розселення людства в майбутньому? Ми з вами в передньому ефірі розмовляли на рахунок того, що на території України можуть жити інші народи? І власне, ви тоді говорили про те, що наша земля саме можна сказати під це готується. І, от власне, чи можуть якісь екологічні катастрофи також вплинути на розселення людства? Звичайно, будуть впливати і це землетруси, і це повіні, і це різні цунамі. Я бачу, що вони будуть, і вони вже відбуваються. Я про це попереджала. І, звичайно, це будуть також відключення електрозв'язку, відключення інтернету, більш довгі відключення, ніж ми мали. Я бачу, що в деяких країнах, містах будуть повністю зупинені аеропорти, літаки, як це відбувається зараз на території Росії, де повний колапс з літаками, з аеропортами, і вони вже ізольовані. І також я бачу, що деякі країни також вони будуть ізольовані, тому що будуть масові відключення, будуть хакерські атаки. І будуть такі точки колапсу? Дякую вам за вашу відповіді, Сіто. На вашу думку, яка роль жінки у відродженні духовної рівноваги на землі в цілому? Ну, зараз ми живемо в такому тисячолітті, яке починається з дві тисячі і далі роки. І ось поки ми починаємо з двійки, то це час жінок. Коли ми починали з одиниці, це був час чоловіків, тому що одиниця це сонце, це чоловіча енергія, це перша двійка, це місяць, це місячна енергія, це жіноча енергія. І ось все буде починатися з двійки. І вже в третьому тисячолітті, коли ми будемо починати з двійки, це буде зовсім інша система. Коли буде важливо триєдинство чоловічої, жіночої і дитячої енергії. І це буде час, коли а, буде божественне триєдинство, божественна рівновага ось цих трьох енергій. І потрібно зрозуміти, що в кожну епоху, в кожне століття, ми будемо проживати свої важливі уроки. І зараз, поки це Друге століття, ми проживаємо енергію жіночу у всіх її проявах, і ви будете бачити, як жінки займатимуть великі посади, вони ставатимуть президентами, ставатимуть духовними лідерами, науковцями. Тобто, зараз у другому тисячолітті а Іде розвиток і розкриття саме через жіночу енергію. На вашу думку, це в цілому це добре чи погано для нашої планети, для нашої Землі? Жіноча енергія вона м'якша за чоловічу, і жіноча енергія буде приносити мерезлагоду, тому що жінки це матері. І вони розуміють цінність життя, і жодна жінка вона не відправить свою дитину просто так вмирати. Це неможливо. Тому жінки вони будуть виступати за мир, вони будуть виступати за злагоду. Вони а будуть дуже активно боротися з голодом, вони будуть допомагати дітям в різних країнах. Незалежно від того, де страждають діти, тобто жіноча, ось ця материнська енергія любові, вона звичайно змінить світ на краще. Як на вашу думку змінюються енергетичні поля міст і країн під впливом страху та ненависті? От зараз так Україн в багато українців, які дійсно бажають ненависті для росіян. от ця ненависть, наскільки вона впливає, в тому числі на нашу карму українців, як ми маємо поводитися в цей період, коли кожного дня на нас десятки ракет та дронів випускають. При цьому якби, залишатись з, з розумом, так і з світлою свідомістю. Ви маєте зрозуміти, що це велика практика навчитися контролювати свої емоції. Це величезна практика. Якщо людина навчиться контролювати свої емоції, то її можна вважати просвітленою людиною. І духовні вчення збігаються на тому, що головне навчитися контролювати свої емоції це найбільша духовна цінність, це те, до чого прагнуть всі люди, які встають на духовний шлях навчитися контролювати свої емоції. Поки ми не можемо контролювати свої думки, свої слова, свої емоції, не можемо себе контролювати, не можемо обрати радість. Коли трапляється негативна подія, ми не можемо обрати радість, так як ми обираємо плаття. Це означає, що ми ще будемо розвиватися життя, буде нас вчити цьому. І, можливо, не одне життя, а багато життів. Я дуже активно вивчаю різні духовні традиції і, звичайно, є. Багато методів і систем, які вчать контролювати емоції, але цього знову ж таки не навчили нас в школі. Нам не розказали, що найголовніше в житті знання, яке вам треба здобути, це навчитися контролювати свої емоції, свої слова, свої думки. Тоді ви будете жити в щасті. і ось саме це також є причиною, чому потрібно навчати дітей контролювати свої емоції. А як це робити, це вже є різні механізми, які можна вивчати, і дорослим, звичайно, також, тому що в будь-якому разі ваші реінкарнації не припиняться, поки ви цього не навчитеся. А що таке постійні реінкарнації? Це постійні страждання. Да, ви радіте, але ви страждаєте. Кожного разу ви все забуваєте, і все знову і знову і знову. І тому вже е, такі душі дуже древні, які мають багато-багато реінкарнацій, і вони вже так довго це все проходять, і вони вже наближалися до тих дверей, де всередині тиша гармонія, але знову щось їх виводило з себе, і вони потрапляли в нову реінкарнацію. Тому е, кожен до цього прийде, звичайно, кожна людина, кожна душа в якийсь момент прийде до цього контролю. і... Цикли страждань реінкарнації завершиться, і сіто яку роль відіграють діти, які зараз народжуються під час війни, і от так дуже багато а, ходить різних а, міфів на рахунок того, що якщо, наприклад, народжується дуже багато хлопчиків, то це значить про те, що війна буде тривати, і якщо багато дівчаток, то а, власне перемога значить уже близько. Чи дійсно це так, і чи є в таких дітей особлива місія на нашій планеті? Насправді, просто чоловіча енергія, вона більш рухлива, вона більш така спрямована. І якщо ми побачимо, подивимося арабські країни, там, звичайно, більше чоловіків, і в них така. А знаєте, енергія постійного напруження, тому що чоловіча енергія вона така швидка, вона напружена, вона схожа на стрілу. Жіноча енергія більш м'яка. Якщо ви подивитеся на країни, де більше жінок, ніж чоловіків, ви помітите, що там дуже м'яка атмосфера, дуже м'яка енергія. Тому все залежить звичайно від задач душі. Якщо душі хочуть прожити досвід такого напруження, вони просто будуть приходити масово на якусь територію в чоловічих тілах, щоб проживати ось цю конкуренцію навіть один з одним. А якщо душі хочуть прожити більш м'який досвід, вони будуть заходити в жіночих тілах також більш на одну територію. Це дуже цікаво. На вашу думку, які символи або архетипи активуються в колективному несвідомому сьогодні? Ах, які символи? Ну, звичайно, є така річ, яка трапляється з нами кожного року, це день народження. І... Ось символом дня народження є пиріг, є торт, і на ньому є свічки. І що таке вогонь, що таке світло? Ось людині, дитині запалюють на торт. Торт має бути круглий або квадратний це також сакральні форми. Кругла форма це форма життя, форма створення світу. І ось запалюють там ці свічки. І ось ці свічки, вони несуть світло світло в життя цієї людини, цієї дитини. І потім її примушують задувати їх. Тобто, в найсильніший день, в день, який формує весь твій рік всю твою реальність, світло твого життя ти маєш задути сам, ти маєш погасити світло свого життя. Це негативні архетипи, і я раджу вам ніколи не робити цього ритуалу. Він дуже-дуже негативний. У ваш день народження ви маєте запалити свічку, і вона має горіти. Вона має просто світити, горіти, допоки вона сама не згорить. І ніхто не має її тушити, тому що це світло вашого життя. Не робіть цього ритуалу не собі, не своїй дитині. Оце дуже мудро. До речі, я насправді про це також неодноразово задумувалася. Про те, чи дійсно потрібно а, гасити а, своє бажання, своє задумане. Тому дякую вам і сіто за те, що ви поділились цим, попередили наших глядачів, які будуть дивитися це відео. А от на вашу думку, також зараз в нас з'являються якісь символи, які говорять про те, що дійсно таке вже перемога наша дуже близько. Ну, символи є: це землетруси, які відбуваються по всьому світу. І ви бачите, що це почалося з Росії не просто так. Я вже казала, що катаклізми вони будуть дуже сильно впливати на війну, і вони можуть бути фактором зупинки війни. Це катаклізми, це пандемії, це масове відключення електричної мережі, це відключення інтернету, це неспроможність керувати технікою, піднімати в повітря дрони і так далі, і тому подібне. Коли почнуться ось такі масові процеси, звичайно, нікому вже не буде до війни, ніхто не зможе просто на фізично, не енергетично воювати, тому що це буде неможливо ніяк зробити. І вже тоді кожен буде думати тільки про себе, про свою сім'ю і ці навали, які прийшли на нашу землю, просто швидко побіжать по своїх сім'ях, по своїх домівках, тому що буде незрозуміло, що відбуватися. Тому, звичайно, вже перші такі маяки, великі вони запущені. Я казала, що будуть падіння літаків, вони вже були. Як символ, і друге це, звичайно, такі катаклізми. Ізвіта, на вашу думку, чи можливе пробудження світу без глибокої кризи? Чи це все ж таки от невідворотній сценарій? Ну, поки що чарівний пендель він працює, без нього ніяк. Якби можна було якось інакше через усвідомленість. Але немає поки що шляху. Звичайно, є свідомі люди, які роблять негативні події якомога м'якшими. Але все залежить, як багато людей прокинуться і почнуть жити свідоме життя. Що таке свідоме життя? Перебувати тут і зараз. Ось ти Ідеш по вулиці, ти в цей момент не літаєш десь в минулому, в майбутньому, не думаєш, що там на роботі, кому треба подзвонити, ти в цей момент реально йдеш по вулиці. Ти бачиш дерева, птахів, людей, ти відчуваєш повітря, ти відчуваєш своє тіло. Це є усвідомлене життя. Коли я щось роблю, я роблю це. І це про контроль мозку. А друге, це те, що я вже сказала, контроль своїх емоцій, не обрати негативні емоції, обрати позитивні. І навіть якщо негативна подія трапилася, аналізувати, а для чого це мені? А що це мені дає, а як це мене навчає, як мені це допомагає? Тобто, спробуйте почати аналізувати своє життя, а як я виріс, а як змінилися мої цінності, як змінилося моє життя. Це дуже і дуже важливо, тому ось це масове пробудження людей, воно дійсно буде впливати на всю планету. Має пробудитися 5% і тоді все зміниться. Пам'ятаєте, нам в 2012 році говорили про закінчення так званого календару має і про те, що все світ завершує, припиняє свою діяльність, так би мовити. Ми всі чекали на той день в грудні, проте нічого не відбулося. Чи дійсно такий світо нічого не відбулося, і чи дійсно наша планета вона іще збереглася? Чи ми можливо, зараз існуємо взагалі в якійсь іншій реальності? Насправді масова реальність обрала життя. і Це було важливо і на декілька там, секунд, мілісекунд планета дійсно зупинилася, і потім вона знову почала свій рух. Тобто почався новий великий цикл, і старий світ дійсно завершився, і почалася історія нового світу. А це було завершення. -юги, темного періоду, а зараз триває період переходу від калі Юги до саті Юги від темного часу до світлого часу. Тому зараз будуть пробуджуватися і проходять в реінкарнацію древні волхви, які були на наших землях. А які берегли знання, берегли світло, будуть згадуватися знання, істинні знання, первинні знання, які вони зберігали в своїх ДНК через природження, через багато перероджень-перероджень, вони зберігали це в своїй крові, і зараз вони будуть транслювати це, показувати це і навчати людей істинним знанням.